Всім привіт! З вами Настя.
І Оля.
Я знаю, що ви довго чекали цього підкасту.
І сьогодні ми для вас підготували щось дуже цікавеньке.
Дуже.
Тому ви, можливо, пам'ятаєте те, що ми з Олею у себе на сторіночках задавали вам анкети, на які ви мали дати.
Відповіді.
І сьогодні
Ми з вами поговоримо про жінку-лідера. І ми розповімо, хто ж така жінка-лідер. Ну, особисто про себе.
і ці питання, на які ви відповідали сьогодні, ми з Олею відповімо особисто.
Поїхали?
Коли ви почали проявлятися як жінка-лідер?
Ух, напевно, як народилася. <laughs> Як би це банально не звучало, але я давала всім прикурки з самого дитинства. І в мене це лідерство завжди було. Зі мною спорити це було взагалі просто мертве <laughs> діло. Тому що я вміла доказати те, що я права, навіть коли я не права.
Настя, це серйозно, тому що я вважаю, що моя така штука, як жінка-лідер, почала проявлятися в першому класі. Коли я стала старостою, от тоді я вже зрозуміла, ага, в мене є група людей, якими я можу руководити. І, до речі, так воно йде по життю.
Да, так як ми зараз працюємо з людьми, це нам практика така була серйозна. Я також була старостою <laughs> у своїй групі.
Дуже серйозно. А потім студентські роки, да?
Да. І пішло-поїхало. Тому можна сказати, що ми проявилися повноцінно 2 роки назад, коли ми почали організовувати концерти, відкрили свій власний шоурум.
Напевно, що так, скоріш за все.
Да.
Якби організація, це просто, мені здається, в нас тече в крові.
Чи було вам комфортно в цьому стані та чи заважала вам така позиція?
Взагалі не заважала, тому що бути лідером, мені здається, в мене це в генах. Воно передалося від батьків, скоріш за все. І мені подобалося, коли мене слухають, мені подобалося, коли хочуть бути подібними на мене і рівняються. Тобто це якось дає якусь таку певну мотивацію рухатися далі. Тому мені здається, в даному випадку це тільки великий плюс.
А коли ще тобі пишуть, компліменти говорять про те, що ти надихаєш, ти така красива, ти просто як ти це все встигаєш?
Да, це саме, до речі, основне запитання.
<laughs> Основне, як?
Як?
Ми самі не знаємо, як ми це все встигаємо, але ми крутимося як бджілки.
І любимо, до речі, це робити. Ви ж бачите, що воно йде все від душі.
Да. Ми не посидющі.
А як працювати разом з такими ж жінками-лідерами?
Ну, це класно. Мені здається, наприклад, я ще працюю ж в сфері працевлаштування і моя шефиня, да? <laughs> Вона є також лідером і зібрала таку класну команду, тому у нас є в чому у неї повчитися. А плюс, я саме головне те, що я з самого дитинства бачила мою маму, як вона керувала рестораном, одним, другим, третім. В неї була класнюча команда, яка її поважала, яка її вдохновляла, і вона від цього кайфувала. Тому приклад також дуже-дуже великий отримала від мами.
Було чому повчитися, звичайно.
Звичайно.
І я дуже люблю коло жінок, оскільки в мене також в сім'ї аж три дівчини, це мама і дві сестри старші, тому також завжди була мотивація рухатися далі. Я бачила, як правильно, як неправильно, навчалася, тому бути жінкою-лідером – це круто. Тим паче, враховуючи те, що наші батьки займали дуже великі посади, да, і, як завжди говорять, що за великим чоловіком стоїть велика жінка. Тому ж мудра жінка, тому жінки, звичайно, вони вміють правильно скоригувати працю і правильно давати мудрі і правильні що?
Мудра. Поради.
Поради.
Як ви познайомились одна з одною?
О, це дуже <laughs> велика й довга
З чого почати, да?
тема розмови.
Це був один івент, де ми прийшли як запрошені гості. Я представляла свої футболки, які випустила з українським принтом, а Настя була спікером. До речі, мені Настя взагалі не сподобалася, була така дуже неприємна жіночка, як я говорила, да?
Як незручно.
А вона думає, господи, що ця дівчина мені тут втирає? Да? А я така, ось, дивіться, які класні футболки. Ну, коротше, перша зустріч була така не дуже позитивна, але далі
Все переросло в інше. Коли ми другий раз зустрілися, також на подібному івенті, я їм всім запропонувала, давайте поїдемо десь відпочити, якусь Італію, одне друге. І Оля була ініціатором. Да, поїхали. З нас 6 дівчат <laughs> залишилося лише троє, ми дуже круто відпочили в Римі. І як моя донька говорить про те, ви були знайомі лише місяць, і ти з нею поїхала відпочивати. <laughs> Да.
це було дуже смішно. Ви навіть не були знайомі рік.
Да, навіть рік.
Навіть рік. Це було реально дуже смішно, ми сміялися дуже довго. І це просто такі наші якісь анекдоти, да?
Анекдоти. Ходячі, ми взагалі ходячі анекдоти, якщо так розібратися.
І пригоди – це просто наше все. Мені здається, що вони нас просто переслідують.
Факапи.
А як ви знайшли свою справу і те, чим ви зараз займаєтесь?
Я взагалі-то свою справу знайшла вже давно, тому що я мала свій власний магазин, який відкрила своєю кумою, але взагалі до цього часу моя перша робота була в Терранова. Я працювала працівником простим, далі за рік піднялася до адміністратора, я взагалі любила продавати. Мені <laughs> говорили про те, що ти продаш, Настя, і мертвому. <laughs> А взагалі організація у нас далі. У нас є це спільне, ми вже про це говорили, тому організаційні моменти – це для нас супер.
Ну, що я можу сказати? Я завжди йшла за покликом серця. У мене був план, звичайно, хотілося завжди заробляти, хотілося завжди мати таку роботу, яка буде приносити тобі задоволення. І от я йшла за цим. Тому, напевно, я і приїхала до Чехії, тому, напевно, я тут себе реалізувала. Ось, витопила собі таку, скажімо, доріжку, не було то все легко. Звичайно, крок за кроком, крок за кроком, рік за роком я розуміла, що я вже хочу далі рости. І от саме зустріч з Настю, мені здається, нас об'єднала, і ми змогли досягти того, в принципі, до чого я йшла. Тому що саме спілкування з цікавими людьми, з артистами, з, значить, співаками, це все дуже круто. І воно якось так, знаєте, надихає, оскільки я також любила і люблю писати вірші, зараз пишу прозу і, до речі, колись видам гарну книжку, яка стане 100% бестселером. Я думаю, що ви всі її купите і будете читати. Ну, це я так надіюся, Ольга Природа, це мій псевдонім. Тому от саме творчість – це дуже круто, і творчість – це саме, в принципі, те, що ми зараз робимо з Настю. Я це відношу до творчості, тобто до такого якогось душевного пориву.
Ну а чи завжди ви були з хорошою самооцінкою і завдяки чому ви її пропрацьовуєте?
Цікаве питання.
Ну, ми як лідери були вже, ну, я там з дитинства, Оля з студентських років, мені здається, самооцінка зі школи.
Я ж зі школи, а ти з народження.
<laughs>
<laughs> Ремарочка.
Мені здається, що взагалі самооцінка підпорюється батьками, коли вони тебе хвалять, коли вони тебе лілеять, коли вони говорять, яка ти найкраща, яка ти у них сама ліпша, яка ти донечка, квіточка, зіронька, бусинка. <laughs> Оце вже підсилює тобі такого, да, горобчика, <laughs> підсилює в тобі такого духу.
Горобчик. Я була горобчиком.
Самооцінка також підсилюється тими людьми, які тобою надихаються. Дуже багато людей, які говорять про те, що ви нас надихаєте.
А знаєш, хто ці люди, які дивляться зараз на нас? Це ви!
<laughs> Саме ви.
Мені здається, що Настя відповіла цілком на 100% на це питання, тому що дійсно воно йде саме з сім'ї, з родини і з людей, які нас оточують тепер.
А де ви берете енергію? Що вам надає енергію, а що може її забрати?
Звичайно, це оточення. Перш за все, це люди. Люди, вони як і дають цю енергію, так і забирають. Не будемо приховувати, що інколи лиється якийсь хейт, або інколи приходиться спілкуватися з якимись не дуже приємними людьми. Тому, в принципі, я вважаю, що є люди-вампіри, які можуть спокійно забирати цю енергію. А надихає нас, звичайно, також. От коли ми проводимо концерти, коли ми виходимо на сцену, і коли ми розігруємо лоти для наших військових, і коли виходить на сцену чоловік, який просто плаче і каже: дівчата, я вам довіряю ці гроші, я знаю, що вони підуть в правильне русло. Ти просто стоїш, і мені здається, що в той момент в тебе виростають крила. Ось це дійсно дає таку енергію, ти думаєш, да, Господи, дякуємо тобі, ми робимо щось дуже класне.
Ти нас підтримуєш, і це якби передається через людей, через ці такі події.
І кожного ранку після такого аншлагу, після таких емоцій, після оплесків і так далі, ти встаєш, як ми любимо казати, після весілля.
Весілля. У мене ще не було весілля, але таке відчуття. Я думаю, що воно якраз саме те.
І мене ще наповнює донечка з чоловіком. Я їх просто обожнюю, і коли змучена, стомлена, приходиш, мамочка, ходи, обнімашки, ціловашки, це просто все.
Ну і наостанок пікантне питання. Чи заважає внутрішня жінка-лідер стосункам з чоловіками? І як зберегти при цьому жіночність і стосунки?
Це цікаве питання.
Дуже.
Мені здається, що от тут я можу відповісти дуже так доцільно. Так, заважає. Не будемо приховувати, тому що, як мені написав один медійний чоловік, дуже відомий в Україні, що Оля, я тобою надихаюся, на таких, як ти, будується Україна, і таких, як ти, бояться чоловіки. Але я впевнений, що в твоєму житті складеться так все, як ти цього навіть і не очікуєш, тобто в рази найкраще для тебе. Напевно, що так. Дійсно, багато чоловіків просто на даному етапі бояться сильних жінок. Мені здається, взагалі чоловіки стали останнім часом такі трішки інші, не такі, як колись. І зараз жінка, чи то жінка якось витіснила це, я не знаю.
Да.
Але насправді, звичайно, є такі чоловіки, які не бояться цих сильних жінок.
Які потягнуть тих сильних жінок.
О, я дуже не люблю цієї фрази. Це така, знаєте, підковирочка. Я думаю, ви всі зрозуміли.
Підковирочка.
Тягнути нас не треба, а нас треба що?
Любити.
Любити.
Я 16 років живу вже з чоловіком, ми вже 2 рази були розлучені, але це, незважаючи на це все, ми пройшли великий тернистий шлях. І колись, коли він лише починав свій кар'єрний ріст, я його дуже підтримувала і я більше заробляла. І це було дуже відчутно. Я ще була молода, зелена, я йому казала, вот, ти такий сякий, немазаний і так далі. І це все, хочу сказати, дівчата приходять з якимось досвідом. Тому що роботою над собою, в першу чергу, да, так само.
100%.
Тому з роками ми стаємо мудрішими, ще більш сильнішими, але жіночнішими. Тому що ми, коли приходимо додому, ми знімаємо якусь таку маску.
100%. Ти знаєш, у мене теж таке було. І мені здається, що жінка-лідер взагалі це не тільки акула там шоу-бізнесу чи просто бізнесу, да? А це жінка, яка у всіх сферах може бути просто класною. В роботі, вдома, з друзями, з колегами, просто на вулиці йдучи така, знаєте, просто зараз говорять про те, що посмішка – це типу вульгарно. Ні, це не вульгарно, смійтеся, посміхайтеся, цей світ прекрасний.
Ні.
І скажу таку фразу, що колись я прийшла до масажиста, а він каже: Оля, не ходи ось так, а ходи з гордо піднятою головою і каже, не збирай там какашки, а дивись на небо. Тому треба дивитися на небо і посміхатися, тому що позитиву в цьому світі дуже і дуже не вистачає.
Але мій чоловік знає про те, що якщо маму розізлити мене, то все, хата дрожить. <laughs> Того ми буваємо різними, ми підлаштовуємося під ситуацію, і жінка-лідер, так як Оля сказала, вона не є лідер в усьому, вона лідер вміння підстраюватися під любий, що нас спіткає, да? Під любу ситуацію.
Да, і позитивно крокувати по життю.
Мене на роботі завжди питаються, чого ти вічно посміхаєшся? От срака, вибачте за слово, на роботі, а я приходжу з улибкою, намалювала червоні губи, так все погано, а Настя цвіте. І їм, кстати, тако миші гризуть, чого їй так добре, чого, а нам так погано, тудим-сюдим. А чого мені має бути погано? Я просто хочу ізлучати цю гарну енергію, гарний позитив і надіюся, від цього вони не будуть біситися, а будуть заряджатися.
І жити це прекрасне життя, правильно?
Звичайно, у нас воно одне.
Тому ми вас обіймаємо, цілуємо, дякуємо, що ви дослухали нас до кінця. Ви наші найкращі глядачі.
І 100% знаємо, що незабаром ми випустимо наступний випуск. І з вами була Оля.
Та Настя!
Юху!